Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Ой, сьогодні у нас субота. І такий якийсь день <laughs> зовсім ніякий. Це те, про що я не пам'ятаю, чи я вам розповідала, чи думала про це розповідати, коли кожного дня в тебе новий розклад твого дня. У нас сьогодні електрики не було з 6 ранку до 10, а я звикла прокидатися о 6 годині, і я тоді себе класно почуваю. А сьогодні думаю, ну що я стану? Це якраз уже немає електрики, ну темно в хаті. Я сяду оце біля вікна, буду сидіти, втикати. Ну, та трішки ще поваляюся. Та так повалялася до 10. Дали електрику, ну і я ж пішла вмиватися туди-сюди. А я не можу, коли я отак пересплю, такий стан, начебто я п'яна. <laughs> Ну нічого. І потім, поки була електрика, ми розібрали ялинку. Все, ялинка вже пішла. Залишили <laughs> там, де я зняли ці ігрушки. Катя каже, хай зайчик трошки ще тут побудеть. Вона там поставила біля себе його. І я ж тут беру кролік, зайчик, ти ж зрозумів, що перемога цього року, ми за таке у нас бажання, давай здійснюй, ти ж такий швидкий моторний. То посміялися. А, стосовно ви мені писали за мою зачіску. Знаєте, ось кажуть таке, що нічого не буває випадково або ще щось. Я коли раніше, ще до війни, ходила до свого майстра, я ніколи себе там не фоткала. А коли я останній раз перед війною була у свого майстра, я зробила фото. І ви мені пишете, що ви вже звикаєте <clears throat> до мого волосся, нової зачіски. А я ж дивлюсь на те фото і думаю, от хто знав, що це буде останнє фото перед війною. Це ж було майже рік тому. Дерево. Знаєте, і так до дерева як торкаєшся.
Так. Зараз вам покажу черевички, які я собі купила домашні, щоб в хаті ходити. 450 гривень. Поки пам'ятаю, це у нас магазин Клео, да? Ну, як на ринок до нас йти. Це якщо дівчата з мого міста будуть питати, де я це купувала, а де його показати, чи на лавочці, чи що, не знаю. Куди піти, куди податися, кого <laughs> знайти, кому свої тапці показати, що я купила, ось в торбі вигулюю. Ну, дома темно буде. Ви вибачайте, що я завжди розповідаю там то графіки, то, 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 то. Знаєте, завжди так не буде. Я вже про це думала, скажу чесно. Що якось так, ну, у всіх таке, і ти ото таке, ну навіщо? А потім я зрозуміла, бо це зараз наше життя. Ну, а про що я буду розповідати? Коли є електрика, там такий шухер в хаті, всі швидко щось роблять. А, Юльчик писала мені, Юлічка писала, що вона не може, коли, ну, їй важче, коли увечері вимикають електрику, а я якось ні. Якщо, знаєте, після 18-ї мені вже норм, вже всі дома, всі не голодні, посуда помита, все. І оце починаєш дивитися оці закачені фільми, і вже якось спокійніше. А коли вдень, а тобі потрібно то-то, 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 то все зробити, а воно не виходить, то... Який фільм я закачала, зараз ви це побачите. Я не знаю, скільки там серій, я 10 серій закачала, може там і більше. Вчора почала дивитися першу серію. Не можу сказати, сподобався чи ні. Можу сказати, що не такий він важкий, як сага. Просто звичайне кохання там, ну, я трішки в кінці вже заснула, мені сказали, лягай спати, і забрали телефон з рук. Ну, таке, знаєте, нічого не можу казати, ну, не важкий фільм, дивитися можна.
Парам-пам-пам, парам-пам-пам. О! Так, зараз візьму кави. Поки замовила каву, хочу показати ось такі домашні черевички я собі купила. Ой, не знаю, як їх правильно показувати, але ж вони такі теплі, вони такі класні. Ось. Моє американо з молочком. Ой, ще гаряче.
Нет, это силы местной самообороны. Проходит год, и Путин говорит: я и не скрывал, что наша задача.
Сіла подивитися зараз. Сіла зараз подивитися Вдудь з Кучерою. Ну, мені цей актор взагалі він не дуже такий і цікавий, але кава зараз. І все, що він там каже, мені теж це не дуже якось цікаво. Але що мене навчає, як Юрій мужньо це вислухає, як він себе поводить. От в мене таке буває, якщо, то я така емоційна і там вау, вже все, так, зносить Таня кричить, і там вау. Як Вдудь, ну, Юрій, він так його вислухає, так тактично ставить запитання. Оце є, знаєте, чому навчитися в нього. Ще гаряча кава. <clears throat> Він так, одне запитання, інше запитання. То відповідає Кучера, так, ну, як всі росіяни, знаєте, ті, що зомбовані. Той так спокійно, і таке, і таке запитання. <laughs> Той потім в кінці каже, так що, Путін болен? Вдудь сидить. <laughs> Треба повчитися, ось, знаєте, себе спокійно поводити, бо наші емоції це таке. Стосовно стрижки зачіски. Знаєте, хочеться якось підстригтися, хочеться, щоб щось воно таке нормальне на голові було. І я думала, якщо я піду до майстра, нового майстра, я не знаю, як йому що пояснювати, я не знаю, що я хочу. Тому думаю, ладно, ще кінець січня, може, лютий щось там розпогодиться щось. Буде новий день, будуть нова інформація. Може, я вже, знаєте, коли я буду точно знати, як формулювати свої побажання майстру, а так я не знаю, що від нього вимагати, і якщо я сама не знаю, то як я можу бути задоволена? Тому нічого, нехай буде так.
Я зараз зайшла в магазин, думаю, треба взяти чипси, а потім думаю, може, якісь натуральні взяти. Ось я дивлюсь, це 46 гривень, апельсин натуральні. Ну, там ще є манго, написано 40 гривень. Ой, не манго, а цей ананас. А я не можу знайти. Банан не хочу. Ось манго. То хочеться щось такого, знаєте, похрустіть, але ж не вредненьким. Це стою і думаю. Ми зазвичай беремо якісь там чіпси-мікси, стрес заїдати, а це, думаю, ні, візьму ось такі. Ну, не стрес, а, знаєте, дивишся якусь кіношку і так похрустіть. Але будемо хрустіть чимось корисним. Думала, може, сімки якісь. Сімки, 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 сімки. Зараз наверх хочу піднятися. Кави вже попила. А я пригадую, як ми тут ходили в караоке, співали пісні. Це було рік по тому.
Девочки, выходим. Да, девочки написано. Такая девочка, со взглядом волчицы, я тоже когда-то был сама.
А зараз поки що не співаємо. Нічого, все попереду. Ну що, буду чапати вже додому. Та-нам-та-там. О, як темно вже. Оце, Таня, ти нагулялася. Ай, молодець. Ліхтарі у нас не світяться. Нічого, ми як у ті кошечки ходимо. Все бачимо. Що нам потрібно, ми все бачимо, так що все нормально. Ну так, у нас темно. Від магазинів щось світиться. Таня ліхтарик усьо включила собі. Та й чапає додому, а що робити, нагулялася. А так то воно темно. Місто не освітлюється. Та й ладно. Ну що так, і буду йти додому. Ой! Ото ще спеціаліст по ходьбі додому. Ага, отак. <laughs> Оце так смішно. З фонариком, бачите, як ходимо, тільки під ноги треба світити. Отак. О. Хай Бог милує. <laughs> Тудум, тудум, тудум. Бачите, воно начебто місто не освітлюється, а ось від кав'ярень, магазинчиків, то воно якось таке видно. Там ресторанчик, там кав'ярня, і так нічого. Нічого, все буде добре. А ще у нас лунають грузинські пісні, так що і світло йде від цього ресторанчику, і пісні грузинські. Тому ось таке життя у нас. А ще у нас тут цукерки продаються і одяг зі знижкою 50%. Може, комусь треба буде. І 30, і 50. Нічого. А ще магазин квітів, і там мішки такі класні сидять. Ну, чого ти не фіксуєшся ось так? Бачите, там мішка. Класно. І навіть бавовночка є. Ось так. Друзі, я тільки що зустріла тут знайому, і щось ми з нею розбалакались, вона дивилась якогось, ой, як вона, я не знаю їх, ім'я якось зараз вилетіло з голови. Він закарпатський чи Западної України, той, що там все знає. І він каже, що з 22 березня все затихне. Тобто війна ще не закінчиться, але вже буде тихіше і буде краще. О, а хтось чув це інтерв'ю? Де його можна подивитися? Хоча, знаєте, вірити комусь щось якось. Поживемо, побачимо, як воно буде. Бачите, місто. Тут площа завжди світиться у нас. Та? Ліхтарики не світяться від магазинів, від людей іде сяйва. Я забула, мені ще в простор треба зайти. Вибачте, що я вас ганяю по темному місту моєму. Але ж з вами, знаєте, якось краще ходити гуляти. Ось, он простор, зараз зайду. Дещо важливе забула купити. Так, добре, що згадала.
Це ось такі губки мені для обуві потрібні. Так, дивлюсь, щоб безкольорова була.
Потрібна готівка? Тепер не треба шукати найближчого банкомату.
Може, ця?
Як це працює? Зробіть будь-яку покупку. Повідомте касира, що хочете отримати готівку зі своєї банківської карти та знімайте суму до 6 тисяч гривень на касі магазину «Простор».
Так, крем для обуві, спрей для обуві. Ой,
Просто.
не знаю, чи цю взяти. Ось таку за 23 гривні. Остання вже взяла. Та їм одна шана. Туди-сюди їм все. О, тапці. А в мене є сапожки, а тут тапці. Тапці, тапці. Так, мої дорогенькі, дивіться, по 19 гривень ось такі свічки в просторі. Я 3 штуки взяла. Каже, за 4 години ось так от згорає. І 19 гривень, це ж не 40 гривень на базарі. Тому якщо, то welcome. А знаєте, що хочу сказати? Темно, не темно, а життя продовжується. Люди ходять. Кому куди надо, то йде. А хто так просто прогулюється, тому все нормально. О, двіжуха, бачите, яка від фар. Тут все нам видно. Все нам видно від фар. Так, прийшла додому, водички попила. Зараз ці чіпси хочу спробувати, як вони там. Смачні. Угу. Це так видно, я ліхтарик поставила на холодильник. Класні. Всю ціла попалася. Так, ось я поміряла <laughs> мої оці, що я купувала. У них так класно, вони такі м'ягенькі. Клас. Розові черевички. Домашні. Ой, етикетку ж надо. Та, темно не видно тої етикетки. Ось так. Ліхтарик. І Таня знов крабік в чоботях нових. О, отак краще, да? Отак, яка різниця? Ще одну годину зачекаю, і буде у нас електрика. О, Таня Крабік. Це, знаєте, вже дурницями маюся. А що робити?